Шкіряний м'яч. Зональний всеукраїнський турнір. День другий. Думаю, що відеозвіт про перший день турніру уважно подивилися всі бажаючі. Тож тепер можна починати розповідь про другий, завершальний день, який також був дощовий та непривітний. Але юним футболістам погода на заваді не стала, тим більше, що вболівати за чудову гру прийшло чимало молоді. В перший день турніру було зіграно лише два матчі, отже залишилося ще чотири. Відкрили другий ігровий день представники Кіровоградської, місто Ульяновка, та Житомирської, місто Новоград-Волинський, областей. Тут у всій своїй красі постали кіровоградці, закинувши у ворота юнаків із Житомирщини аж п'ять голів і не пропустивши жодного. Ставищани вийшли на смарагдовий газон у другому матчі. Суперником любомирців виступили гості із Черкащини, з міста Маньківка. Зустрічаються команди вже не вперше і добре знають одна одну, тож боротьба була більш ніж важка. Але ставищенці виграли це протистояння із рахунком два один. А ось кіровоградців подолати не зуміли. Провисівши на воротах суперника два тайми, любомирці так і не змогли забити бодай один гол. А ось гості з міста Ульянівка, двічі підловивши наших хлопців на контратаці, один випад реалізували, виборовши собі путівку на фінальний всеукраїнський етап турніру. Завершився турнір матчем між черкащанами та житомирянами. Представники Маньківки та Новоград-Волинського з'ясували, що більш запальною є Маньківка, яка виграла у представників Житомирщини з рахунком три один. Всі голи другого ігрового дня до вашої уваги.
Без нагород та цінних подарунків не залишився ніхто. Організатори та почесні гості вручили дипломи та щиро подякували господарям турніру, людям, завдяки яким це дійство у Ставищі стало можливим. Грамоти та подарунки отримали всі учасники, незважаючи на те, хто яке місце зайняв. Визначили і кращих гравців у складі кожної команди. У ставищан ним став Дмитро Бурлака, а найкращим у конкурсі з ударів на точність став Максим Норець. Голова дитячо-юнацької футбольної ліги Київської області Валерій Золотухін подякував господарям змагань і дав добру оцінку турніру в цілому.
Стосовно підсумків зональних змагань Кубку шкіряного м'яча, які пройшли в Ставищі двадцять другого — двадцять третього червня, хотілося б зазначити в першу чергу чудову організацію змагань господарям. Дякуючи господарям, діти проживали в дуже чудових умовах, чудово харчувались і провели змагання на чудово підготовлених, підготовлених майданчиках. Відбулися змагання з елементами техніки гри в футбол. На превеликий жаль для господарів, команда не змогла вибороти перше місце і вибороти право виступати у фіналі, але зважаючи на ті погодні умови, зважаючи на те, що рівень команд був приблизно однаковий, команда зі Ставища виступила доволі, доволі нормально. Вона посіла друге місце, перше місце посіла команда з Кіровоградської області, з міста Ульянівка, з чим я її щиро вітаю, тому що хлопці продемонстрували бійцівський характер і, що було головним, я вважаю, на, під час проведення цих змагань, тому що погодні умови не сприяли, скажімо так, демонстрації всіх ігрових якостей, і тому бійцівські якості виходили на перший план. Я думаю, що це головне, що, що продемонструвала команда з Ульянівки. Я їм бажаю щиро вдалого виступу на фінальній стадії змагань. І ще хотілося б подякувати за організацію тим людям, які приклали всі зусилля для того, щоб дітям сподобалося, щоб Київщина було, була представлена на найвищому рівні. Це в першу чергу президент футбольного клубу «Хілд» Джужик Леонід Петрович, голова районної адміністрації Ставищанської Лимар Дмитро Павлович і голова районного фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Дзисюк Сергій Васильович. Я щиро дякую їм всім, тому що насправді організація була на належному рівні і ми чудово представили Київщину у цих змаганнях.
Задоволені своїм перебуванням у Ставищі залишились і переможці змагань, які пройшли непростий шлях до перемоги.
Шлях пройшли до цих зональних змагань, це дуже тяжкий. По-перше, що шкільні змагання ми проходили.
В місті Ульяновки виграли ЗОШ номер два перше місце. От, потім е, зональні по шкіряному м'ячу е, в нашій е, зоні Кіровоградській теж зайняли перше місце. І обласні. Чесно кажучи, перший раз на зональних, перший раз в Ставищі. От, дуже вражені саме перше інфраструктурою, яка зроблена вашими людьми. От, дуже велика вдячність їм. То, що ну, дуже рідко побачиш таке поле в такому стані гарному, в якісному. От. І насчет того, що харчування чи прожиття, це все ж теж на високому рівні.
Що ж стосується ставищан, які, на жаль, посіли другу сходинку, хочу сказати лише одне. Не журіться, хлопці, ваші перемоги ще попереду. На цій ноті і завершу черговий випуск програми. На все добре, до зустрічі!